Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Обіцяв зробити дегустацію груші під умовною назвою сорт Скарб. Або є ще таке передбачення, що це Говерла. Плід огромніший, зібрані плоди вже тому десять днів пройшло. Появляється жовтизна. Навіть побачив в'янення біля плодоніжки. Тому вирішив сьогодні провести цю дегустацію. Ожавленість така, бачите, біля плодоніжки. А так вона вся всіяна такими ржавими крапочками, лініями. Ось таке чашечка, чаше листики, чашечка, е, не видно там за чаше лист, чаше листиками, чи вона глибока, чи ні. Ну, блюдце, блюдце бачимо, є величеньке таке. От. От така грушечка. Зараз побачимо, яка вона всередині, яка на смак. Ну, грушка досить таки крупна. Було зважування цих плодів більше як п'ятсот грам. Груша готова до дегустації. Ось яка вона всередині. Досить таки приваблива. Не знаю, чи це скарб, чи якийсь інший сорт. Кам'янистих клітин, по суті, не видно. М'якоть більш біла. Ну, може, така чуть, чуть розова. От де, бачите, як вона себе захищає, де було пошкодження від морозів, є таке кам'янисте утворення. Ну, але це е, таке характерна, характерна ситуація для груш. Навіть і не для груш, а для любого плоду. Самозахист для, для любого організму. Фауни І флори. Бачите, яка соковита. Немає як шкрябати її, але і так видно, бачите. Досить, досить вже сподобався. Запах гарний. От, зараз ще візьму покушаю, яка вона. Соковитість зашкалює. Незначні склероїди, такі, як це кажуть, кам'янисті утворення, але майже їх не відчувається. Груша супер. Дякую за перегляд.